Вітаю вас, мої любі. Вчора була зроблена надзвичайна робота за вашим закликом серця, який я почула, і Бог показав мені, як це зробити. І десь в 22:30 я проводила дуже надзвичайно сильне богослужіння. Всю ніч горіли свічки за живих, мертвих воїнів, за тих, хто в полоні. І так цікаво, коли я проводила цю енергетичну роботу і читала ті імена, що ви написали, вони самі розподілялися, хто живий сюди летів, хто мертвий летів сюди і також переходив через моє серце. Моє серце – це величезний портал, і через нього, як через провідника, через мене переходять вверх душі, вони очищуються в моєму полі. Між небом і землею я є тут на землі і з радістю перевожу ті душі, які готові. Ви не уявляєте, яка була радість в тих душах, які переходили. Вони просто влітали, потім уже так очищалися, вони виглядали як такі золоті зернятка. І такі щасливі скакали там наверху, і живі, і мертві. Що це значить на фізичному плані? Це значить, що на фізичному рівні ті, що живі, вони вийдуть на якісь позитивні, високі реальності. Ті, що вже пішли з втілення, вони так само вийдуть на високі реальності, але по ту сторону, на тому світі, так само пройдуть трансформації швиденько, і буде кармічне звільнення і для тих, і для тих. І це надзвичайно просто, мої любі. Якщо буде така потреба, я буду час від часу проводити, тому що я бачу, що сьогодні ще дописувала ви імена, я проводила це в Інстаграмі, в своєму Telegram-каналі і на Фейсбуці. Тому на слідуючий тиждень дасть Бог, якщо буде такий поклик і Бог дасть таке добро, то я так само переведу ці душі ще на слідуючий тиждень, і ви допишете тих людей, можливо, хтось не встиг, ті душі, які не встигли. І саме велика радість була мого серця, коли ви писали «безвісті зниклий», і людина попадала в праву колонку, і моя душа так раділа, і таких дуже багато було. Тому я надіюсь, і ви побачите, мої любі, що багато повернуться. Звичайно, багато підуть, але і дуже більшість з тих, що ви мені написали, вони повернуться додому. Про тих, що ви не маєте якихось новин, ніякої звістки зараз. Я буду молитись, я роблю це постійно, незважаючи, чи я вам про це розказую, чи ні, моя робота провідника проходить завжди і регулярно. Що би не відбувалося в Україні, у світі, я постійно працюю. Просто ви цього, можливо, не бачите, тому що ще хтось і не готовий це бачити. Дякую, мої любі.